Географічний фактор завжди був домінантою успішного розвитку міст. Проте ХХ століття вносить свої корективи. Населені пункти частіше виникали біля джерел сировини або місць збуту продукції. Існує ще одна категорія міст, що розросталися після появи великих навчальних закладів. Однією з таких інституцій для Рівного став Український інститут інженерів водного господарства. Як цей заклад змінив життя міста? Чому лев, що охороняє головний корпус, залишився без зуба? Рівне ніколи особливо не виділялося з-поміж інших міст Західної України. Тут не існувало потужних виробництв, а населений пункт не був великим торгівельним центром. Певний час його розвиток визначали поляки Любомирські, які спонсорували появу реальної гімназії у середині 19 століття. Друга світова перетворила Рівне на столицю окупованої України. Проте на розвиток міста це майже не вплинуло. У післявоєнне десятиліття до прийняття постанови про боротьбу з архітектурними надлишками 1954 року вигляд центру Рівненщини здебільшого визначали твори зодчого Андрєєва. Зокрема, генію належить планування будівлі напроти сучасного органного залу, де над будовою став елемент його курсового проекту, а також 100-квартирний будинок за адресою Соборна, 15. Життя міста змінилося у 1959 році у зв'язку з переведенням сюди Київського інституту інженерів водного господарства.
Власне, чого в Рівне? Свого роду, може, дань традиції тому, щоб найближче до місця свого майбутнього роботи. Адже меліорація Полісся, власне, починалася із Волинської губернії, будемо говорити так. І тут найвигідніше було розташування вузу.
Окрім того, існує ще одна гіпотеза щодо переміщення освітнього закладу до Рівного. Вона пов'язана з оптимізацією чиновницького апарату радянської України.
Намічалася Хрущовим адміністративно-територіальна реформа. Мали об'єднатися Рівненська і Волинська області з центром в Луцьку.
Так багато хто із керівництва Рівненської області не хотів втрачати своїх позицій, посад, кабінетів, крісел. Так от вони лобіювали, власне, переїзд інституту у Рівне, щоб обласний центр якби закріпити великим технічним інститутом і Рівне перетворити на місто студентської юності.
Левові, що зустрічає відвідувачів головного корпусу, бракує одного зуба. Його вирвали студенти так званого золотого набору. З того часу він мандрує руками організаторів зустрічей тих випускників. Нині їх залишилося всього 9. У 1962 році, щоб набрати необхідну кількість студентів, керівництво нового Рівненського вишу оголосило про прийом на навчання майже всіх без винятку. Зокрема, студентів, відрахованих з інших інститутів, тих, хто відслужив в армії, або людей з тривалим трудовим стажем. Сюди приїхали бажаючі зі всього Радянського Союзу.
Як згадують студенти тих років на зустрічах випускників, їх було 4 потоки, і настільки багато, що вони один одного не знали. От. І меліораторський факультет, меліоративний, так і в простонароді називали китайцями, що їх дуже багато було.
До Рівного заохочували на роботу викладачів з інших міст. Незважаючи на всю провінційність регіону, сюди приїздили висококваліфіковані науковці.
Перед тим, як приїхати в Рівне, я працював в Дніпропетровському інженерно-будівельному інституті, а перед тим ще був аспірантом Московського архітектурного інституту. Ну і, звичайно, коли мені поступило запрошення приїхати до Рівного на викладацьку роботу, для мене це було дещо незвично і, так би мовити, інтригою такою. І коли я вперше вийшов з потяга на залізничному вокзалі Рівненському, я був дещо вражений масштабами такими досить скромними, але в той же час якимись такими людяними і гостинними, як мені здалося.
Пізніше викладацький склад поповнювали самі ж випускники. Профіль інституту був вузьким, а сама галузь перспективною. Тому після закінчення навчання студенти здобували цінний фах.
Немає жодної галузі економіки, яка б не використовувала воду, діяльність якої б не була пов'язана з водними ресурсами. Соціально-побутові проблеми життя населення також залежать від забезпечення їх чистою питною водою. 7% території України знаходиться в зоні сприятливих природно-кліматичних умов для ведення сільського господарства. В той час, як в Сполучених Штатах Америки ця цифра складає 60%. Тому задач перед галуззю дуже багато.
Влітку, гуляючи парком, рівняни особливо полюбляють проводити тут час. Система водограйчиків – це перша прикраса, яку подарували місту студенти водного інституту. Кажуть, що з того часу вона жодного разу не ремонтувалась. Настільки надійним та успішним виявився проект. Його автором був один із випускників золотого набору. Студенти водного інституту в рамках навчальної практики їздили у різні точки Радянського Союзу. Вони працювали на будівництві як гігантських гідроелектростанцій, так і меліоративних систем.
Я виїжджав на практику в інші республіки. От, скажімо, в Казахстані ми будували будинки для казахів. Було дуже цікаво з точки зору, що ми отримували знання, практику, а з другого боку було цікаво, тому що ми отримували і заробіток непоганий. Будували будинки. Крім того, ми виїжджали студентами, починаючи з 69-го року, і в Тюменську область, десь в радіусі 200-300 кілометрів ми будували об'єкти стосовно водопостачання, будували зрошувальні системи. І знову ж це було корисне студентам тим, що ми набували досвід.
Нині складно встановити межу між навчальною практикою і дешевою робочою силою у країні рад. В будь-якому разі, кожний радянський студент добре пам'ятає романтику тих днів.
Використовуються організації в системі Держводагентства України, колишнього Мінмеліорації СРСР, де студенти-практиканти проходять або працюють на робочих спеціальностях на молодших курсах, а на старших курсах вони вже займають посади дублерів, інженерів і управлінців, так сказати, високого рівня в організаціях будівництва та експлуатації водогосподарсько-меліоративних об'єктів. Географія посилання студентів на практику дуже широка. В колишньому Радянському Союзі, значить, вони і на практику, і по розподілу роз'їжджались практично по всіх напрямках, від Рівного до Владивостока.
Однак найпомітніший слід вихованці водного залишили у рідному місті. Вони створили цілий комплекс для відпочинку. Колишнє Рівне традиційно згадували як провінційне та брудне містечко. Від болота, що знаходилось у самому центрі міста, розповсюджувався характерний сморід, про який згадував ще російський письменник Володимир Короленко. Студенти вирішили проблему і створили систему озер на чолі з Комсомольським парком.
Акція була приурочена до святкування 700-річчя Рівного. Працювали як студенти, так і викладачі. Важливим імпульсом у житті закладу став розвиток архітектурного напрямку.
Починаючи вже з часів незалежності, потреба в таких спеціалістах відчутно зросла, і на базі подібних університетів до нашого <clears throat> почали відкривати спеціальності. І наша на той момент, коли вона була відкрита, виявилася дуже потрібна з точки зору підготовки спеціалістів. Чому? Тому що проблема була в значному зростанні індивідуального проєктування, проєктування за індивідуальними проєктами, де участь архітектора є безпосередньою.
Іншими словами, стандартні житлові коробки, садочки, школи та інші так звані типові споруди планували десь у кабінетах Москви. На місцях архітектори лише прив'язували новобудови до вже існуючих. Під опікою студентів, викладачів та випускників Інституту інженерів водного господарства Рівне могло перетворитися на український Оксфорд. Навчальні корпуси, гуртожитки та інфраструктура закладу, згідно планів, займала б ледь не третю частину площі міста.
За 10 років нашого тут перебування ми фактично побудували весь свій академічне студентське містечко, будувалися будинки для викладачів, але із того, що нам запланували, багато чого не виконано було.
У 60-х радянська держава активно розвивала космічну галузь та популяризувала соціалізм у Європі, що вимагало колосальних коштів. Напевне, тому задум грандіозної розбудови інституту залишився проектом. Навряд чи ті наміри реалізують нині.